До нас завітала Пазюк Ганна Миколаївна по питанню проблеми, яка виникла в її сина, який зараз не знаходиться по місцю проживання. Він зараз працює в Одесі, тому мама сьогодні прийшла до нас. Вона хоче повідомити, оприлюднити цю всю інформацію, яка сталася в зв'язку з тим, що приватизована квартира, основним наймачем якої був її син, але вона приватизована після того, після розлучення її сина з невісткою, але була приватизація раніше до того, як син виписався по місцю знаходження з цієї адреси, де знаходиться оця квартира. Тому є підозри про те, що приватизація провелась непрозоро, і тому сьогодні Ганна Миколаївна хоче розказати цю проблему, яка проходила під час приватизації цієї квартири. Будь ласка, Ганна Миколаївна.
Так, я мама Пазюка Олега Яковича. Я хочу повідомити вас, як пройшла приватизація квартири мого сина. Він розлучився в 2006 році. Був в Одесі, працював в Одесі. Приватизація квартири проходила в общежитті, оскільки воно було як на воєннім тім обліку, то її приватизацію розрішили робити в 2006-2005 році. Но коли, значить, його перша дружина, невістка перша, подала його на аліменти, і ми обнаружили, що в її документах, ксерокопії паспорта, що не дані, нема даних ні місяця, ні числа, ні року в даній приватизації. Ні її дочки, ніби на мої внучки, ні її. Нема. Я звернулася в общежиття до людей, провірила в кожних, хто приватизував. Приватизація в основному пройшла у 2006 році. Я просто ще не пішла до тих людей, які живуть в Кам'янці, там, Дунаївцях, бо далеко їздити. Я звернулася до цих людей, що проживають там. Там проживає 8-9 сімей. Значить, в кожного в паспорті є печать, рік, число і місяць.
Домову книжку я провірила, теж є рік, число і місяць. Но я документи невістки не провіряла, домову книжку і паспорт. Паспорт в мене є ксерокопія, яку вона дала на аліменти. Получається так, що сільська рада дала липові дані на приватизацію. Тож вони, коли я звернулася до них, вони мені 2 дні не відповідали, коли була приватизація. Коли приїхав син на 7 декабря на суд по аліментах, позвонив в сільську раду, йому сказали, що в 2009 році була приватизована квартира, і в якихось документах. В якихось документах. А які можуть бути документи? Домова книжка, чому йому там нема вписано? Приватизація пройшла цієї квартири. Я провірила всі документи, я кругом була. Значить, було видано рішення в 2007 році. Значить, квартира приватизувалася в 2007 році. Того, що коли я звернулася в бухгалтерію сільської ради, там є книжки. І в книжці там написано, що общежиття, але не вказано там, яка іменно квартира, чия фамілія, а просто общежиття, приватизація пройшла у 2006 році. Тільки в 2007 році, в декабрі місяці, по-видимо, прийшла одна квартира. А в дев'ятому році в тій книжці написано, що тільки один чоловік там в сільській раді, ну, в цій книжці написано, що один, ну, ми його знаємо, Коля Матрос його називають, не приватизована тільки одна квартира. Но приватизації в 2009 році не було. Я не знаю, як ті люди, що живуть, що зараз там не живуть. Я в них не була. Я була в основному в цих людей, що проживають в даному общежитті.
Скажіть, будь ласка, яка адреса цієї квартири, яка була надана вашому сину, якому було вручено ордер на вселення в цю квартиру?
Ну, село Маків, вулиця Гуліватого, 35.
А, 35.
Да, значить, мій син працював у заводі. Він заробив цю квартиру. О, і я теж йшла на всі уступки дирекції, щоб допомогти дитині зробити цю квартиру. Я зробила йому там три кімнати, помогла. Ну як, йому дали за його труд теж. Ну і вчитали мій труд. О, і він отримав цю квартиру. Бо коли був суд на аліменти, вона сказала, що це її дали квартиру. Квартиру дали моєму сину. У мене є докази, є заява написана у 2001 році, якого там числа, 23-го.
Так.
Да. Є заява, є довідки сільської ради, що коли він з нею розлучився, він майна не ділив. Ніякого розподілу майна не було. Є довідка, що він у 2008 році виписався, а квартира приватизовувалась у 2007 році. Як сільська рада могла дати справку про состав сім'ї, не включивши його?
Ну, так, то Виникає питання, чому його як основного користувача, наймача цієї квартири, без його повідомлення подані рішення якісь Маківської сільської
Да. Ніхто його не повідомив.
ради про те, що квартира буде приватизовуватись, щоб він взяв цю участь. Фактично, я так розумію, ваш син хотів передати цю квартиру особисто спільній з цією дружиною, що він розлучився, дитині.
Дитині, все дитині.
І ви рахуєте, мабуть, також, що якщо була б нормально проведена ця приватизація з його повідомлення про приватизацію, він би, мабуть, оформив, мабуть, і дарственно на свою дочку цю квартиру.
Да,
Але вийшло так, що, як бачимо з цього всього, що без його відома пройшла приватизація, його навіть про це не повідомили. І так, що ви обнаружили це все тільки на суді, коли побачили штамп у невістки вашої, коли
Без даних.
Без даних, так.
То, якби голова сільської ради був визвав мене і сказав, що от приходить ваша невістка, хоче приватизувати квартиру. Ми би навіть без ніякого розговору, ми то майно, квартиру дали їй, хай вона спокійно живе. Того, що там батьки її не участвували в цім ремонті. Я давала гроші на газ, я давала гроші, як син одівав дитину, син брав дитину на море, він її лічив, він навіть первоначально давав гроші, лічив дитину і давав гроші, і платив їй, висилав по 300, по 200. Це є докази, є в мене документи. Вон у мене вдома є документи, де він платив гроші, брав дитину на море, дитина ціле ми дитину не обіжаємо. І дійсно, хай дитина пользується цією квартирою всім. Но так не може бути, що зараз сільська рада мою дитину лишила голу. Квартиру лишив, майно віддав, ще й зараз подали на аліменти. Це аліменти я буду платити, бо він не працюючий, він больний у мене, він не може робити, він поробить, у нього голова крутиться. От він на суд приїхав, він зараз з 9 до 2 часов знаходиться в больниці.
А?
В Одесі, так?
В Одесі, да. В Одесі він там лічиться, професор, він може дати справку надати. Він кожних 3 місяці проходить аналіз крові, тому що в нього дуже була страшна болезнь, в нього було почти рак крові. Я його еле спасла, мені всі люди давали гроші. У мене, мабуть, півмільйона пішло на його лічення. Я дитину спасла, Кушнір мені оголив дитину. Він забрав у мене все. Забрав здоров'я дитини і все. І я не знаю. Прийдь до того, що я до Порошенка дойду, але я це все докажу. Дитина гола лишилася, аліменти платить. Я зараз буду аліменти платити свої мізерної пенсії, я буду платити аліменти, бо він відки, він же в жінки не буде грати, бо в нього тільки жінка робить, а він як домохазяйка, він дитину ту заведе в школу, ту, а дитині тільки рік і 9 місяців, заведе в садик і все, більше нічого немає.
Як відомо, 7 грудня 2015 року я розмовляв з вашим сином, він звернувся в Дунаєвецьку прокуратуру про незаконність цієї приватизації, де він вказав. От, і <coughs> також він повідомив про те, що повідомлення прийшло, постанова з міліції від 11.12.2015 року за номером 1128/21/П21, в якому вам відмовили у зв'язку з тим, що немає ніяких порушень. От, якесь там фактично постанова виписувалась, була на основі якихось розслідувань, які, мабуть, робила наш відділ внутрішніх справ міліції, от, тому що прокуратура цю всю справу передала на досудове розслідування в наш Дунаєвецький районний відділ справ. Але ми не знаємо, як це, і ви, мабуть, не знаєте, як проводилося це розслідування, чи були якісь правонаступні документи, чи вони законні, чи вони незаконні, які виносились рішення Дунаєвецькою, цією, пробачаюсь, Маківською сільською радою, чи сільською радою, чи виконавчим комітетом, адже це мали бути правонаступні документи, які мали, на основі яких приватизувалась ваша оця квартира. І, мабуть, і наше інвентар-бюро, яке давало право власності, вже дало вашій невістці колишній на цю квартиру, також в ньому має бути це оці всі правонаступні документи, на основі яких проведена ця приватизація. Але я так розумію, що ні вам, ні вашому синові ніяких повідомлень про приватизацію не приходило. Тому я рахую, що тут потрібно зробити громадське розслідування, тому що до нас багато людей звертається вже тоді, коли порушується засади кримінального провадження, коли порушується конституційне право на захист державою і коли порушується процесуальним прокурором або слідчим правоохоронних органів розумних строків даного розслідування, не досконально не вивчивши, виносяться якісь постанови і виносяться якісь рішення. То скажіть, будь ласка, буде у вас син звертатися ще повторно в прокуратуру?
Да. Будемо звертатися повторно в прокуратуру, тому що розслідування вів, як він?
Ну, немає.
Якимов Володимир Миколайович, він колись був участковим у Макові. Він вів це розслідування, і прийшли документи, прийшло рішення, але коло цього рішення нема ні доказів, ні документів. На основі чого вони винесли таке рішення, де вони робили розслідування, я не можу поняти. Я не юридичний працівник, але я бачу, що тут підробка, чиста підробка документів. Вона на суді, коли во 5 числа був суд, вона на суд прийшла підвипивша. І вона вийшла, і Олег їй дав документ, значить, що він звернувся в прокуратуру. А вона каже: «Ну та й що? Ти поїхав до любовниці, а я приватизувала, мені Кушнір поміг». От її слова я передаю. Адвокат каже до неї: «Таня, що це ти, каже, говориш? Що це таке говориш?» Вона внурила голову і пішла. Оце вона так сказала. Значить, все понятно, що є підробка документів 100%.
І у вашої колишньої невістки вже, я так розумію, є нова сім'я?
Да, в неї є нова сім'я, але ця сім'я неблагополучна. Ви розумієте, я за дитину переживаю. Мені не треба тої квартири, не треба того майна, в мене свого майна, я з собою не заберу. У мене своє майно є. Але я хочу, щоб дитина моя була здорова і щоб вона пішла в люди. Син он бігає по Одесі, хоче її з 9 класу забрати до себе, щоб вона вчилась. Вони її там так заштурмували, що вона навіть на його дзвінки не відповідає. Він хотів знати, куди вона хоче, чи в медичний, чи в художественне поступати, бо вона гарно рисує в нас. О. Вона не відповідає, все. А тепер вона на суді сказала до нього, що твоя Аня тебе ненавидить. А за що вона його ненавидить? За те, що він їй одежу купляв, він їй в школу все купляв, він її обезпечав повністю всім, і грішми, і всім. І вона ціле літо була на морі, навіть вона сама, навіть і невістку брав на море, то його жінка носила її їсти. Це можуть підтвердити люди з общежиття. Ви попитайте людей в общежитті, вони вам розкажуть, хто допомагав. Я туди вложила дуже багато коштів. Він купив і м'яку часть, купив спальню, кухню оборудував. Там зять мені подарував стінку за 8 тисяч, я віддала їм. Я сама зараз не маю де одежі скласти в шкаф, а я віддала їм. Вона зараз пользується моїм трудом. А дитина моя лишилася гола.
Лишилася гола. Без хати, без майна і ще й елементи де платити. А він зараз знаходиться, а він хворий, він уже от, в апрелі місяці він має проходити стоматографію, а треба 5 тисяч заплатити. А де їх взяти, він не робить. Буду просити родичів, щоб допомагали. Мені родичі дуже багато допомогли.
Угу. Так, то.
От така обстановка.
Так.
А розслідування ми зробили самі без нікого, того що тут явні докази є. Во. Ні числа, нічого нема на її документах. І нема ні вообще, і по людях. Вон я все, це я все знала.
Ну, добре, Ганна Миколаївна, будемо, як той казав, робити громадське розслідування, будемо допомагати вам, ну, звертатись. І я так розумію, ви видаєте згоду, щоб ці всі документи, які ви надасте копії, щоб оприлюднити.
Да. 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 Оприлюднити і подати повторно в прокуратуру.
Подати.
Бо того, що получає.
Це вже ваш син подасть в прокуратуру.
Да, син подасть все, да.
Просто ми вам, чим можете, на громадських засадах, ми вам будемо допомагати, будемо контролювати.
Да.
От, ну, я рахую, що буде суд на основі цієї вашої заяви, буде проведено по-новому досудове розслідування, і ми будемо все це в дальнішому з вами спілкуватись, тому що ми громадське телебачення, і ми завжди стараємося допомогти людям про те, що щоб люди, захистити людей хоч якось в правовому полі. Тому що вже пройшовши всі інстанції, люди і прокуратуру, і міліції, получаючи одні відписки, вони ще на крайній випадок вже звертаються до нас, і ми стараємося допомагати людям, тому що владою у нас, згідно Конституції, в Україні є народ.